Її життя врятував син. Мешканка Горлівки Оксана Гридіна – інвалід дитинства. Два роки тому на прогулянці з дитиною жінка не почула звуків вибухів, що наближалися. Один снаряд влучив усього за кілька десятків метрів. Як вдалося врятуватися, знають кореспонденти «Событий».
Они у нас любят вот так зацепиться, Мам. Пуститься. И мама лови. <laughs> Да?
З маленьким сином Оксана гуляла на цьому майданчику і два роки тому. Що тоді почало відбуватися навкруги, зрозуміла не одразу.
Малыш начал говорить, что мама, наверху бабах. Бабах, говорит, значит, пошли домой. Быстро пошла, и тут сзади столб, большой, огромный столб такой земли. Во все стороны все летит.
Снаряди накривали Горлівку, та звуки вибухів, що наближаються, жінка не чула через зіпсований слуховий апарат. Вона з дитинства інвалід.
Следующий вот в том дворе вот дом стоит. Я часто болела, хронический отит. Вот, уши текли, болели. С каждым разом слух все тише и тише. Потом сделали две тимпанопластики, но это не помогло.
Кожні п'ять років за державною програмою Оксана отримувала новий слуховий апарат.
Мама, а там, говорит, бабах.
Та вже другий рік змушена ходити із зіпсованим. Більше за все переживає за дітей, бо жити доводиться в небезпечному районі міста.
Меньше реагирую на вот эти вот громкие звуки. И даже если падает рядом, я не сразу среагирую, потому что звук доходит медленнее.
Безробітній матері-одиначці купити дорогий пристрій не по кишені. По допомогу зверталися в різні доброчинні організації. Відгукнувся лише земляк.
Только один фонд Рината Ахметова, больше никто. Эмоции зашкаливают, честно. Огромное, преогромное, огромное, огромное спасибо. Вы так много добра делаете вот именно на наше время, наше, насколько это людям тяжело выживать.
Штаб придбав для Оксани Гридіної надчутливий прилад.
Обычно даю, выдается аппарат э, на пять лет, но данные аппаратики, данные, которые, они могут работать и больше, немножко, ну, шесть лет. Вот так, потому что это импортные аппараты, хорошие, качество хорошее.
За час роботи гуманітарний штаб придбав для мешканців Донбасу тридцять два слухових апарата.
Семья проживает в опасном регионе, и для нее очень важно тот момент, чтобы слышать, чтобы защитить своих детей от опасности. И поэтому гуманитарный штаб Рината Ахметова не мог остаться равнодушным и не приобрести для этой женщины слуховые аппараты.
Вперше за довгий час вона виразно чує кожен звук.
шестнадцать, девяносто шесть.
шестнадцать. девяносто шесть.
Ну, шипящее я говорю для того, чтобы проверить ее разборчивость.
Штаб Ріната Ахметова допомагає у придбанні спецобладнання і ліків, проведенні складних операцій та реабілітації. Всього за час бойових дій адресну допомогу на лікування отримали майже п'ятдесят тисяч мешканців Донбасу по обидва боки лінії зіткнення. Оксана Корчма, Тетяна Блінова, Данила Киреєв, События, канал «Україна».